Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. Використання інноваційних педагогічних технологій у виховному процесі. Під такою назвою п'ятнадцятого листопада на базі Калуської загальноосвітньої школи номер дев'ять відбулась педагогічна практика слухачів курсів педагогів-організаторів області.
п'ятнадцятого листопада Хотінська школа зустрічала гостей з усієї Івано-Франківської області, а саме педагогів-організаторів, які проходять курси в Івано-Франківському обласному інституті післядипломної освіти. Інновації у вихованні – основна тема педагогічної практики слухачів курсів. Хотінська школа, де відбулися курси на вище згадану тему, обрана не випадково, адже саме цей навчальний заклад працює за моделлю виховної системи «Школа духовності». План роботи слухачів курсів був побудований за трьома модулями – організаційним, науково-методичним та практичним. В організаційному відбулася зустріч гостей, привітання та презентація закладу, яку зробив директор школи Ігор Соколовський. Він розповів історичні дані про школу, відомих людей, які навчались в навчальній установі, та чим характерний заклад. Хотінська школа тісно співпрацює із священником місцевої церкви. Це дає можливість здійснювати проект «Місцями святинь України», в якому учні багато подорожують та відвідують визначні місця. Також директор школи наголосив на позашкільній роботі, яка ведеться активно, та інноваціях, які постійно вдосконалюються. В науково-методичному модулі виступила старший викладач кафедри обласного інституту післяпедагогічної освіти Людмила Келембет та завідувач лабораторії національного виховання вищезгаданої установи Оксана Фляк. Вони розповіли про особливості використання інноваційних технологій у роботі педагога-організатора та про технологію моделювання як основу ефективної реалізації системи загальноосвітнього навчального закладу.
Інноваційні технології, нетрадиційні, скажімо так, нестандартні сьогодні форми, методи організації виховної роботи мали би не загромаджувати наш педагогічний процес, а сприяти саме вільному розвитку особистості дитини, яка народилася в цю епоху, у цей технологічний період, яка сформована в цьому періоді, і в ній вже все закладено, я завжди це підкреслюю. І тому здивувати її вже чимось теж не можна. Тому сьогодні технологія моделювання, яка має на меті, і ви бачили це у нашій, у моєму журналі «Сільська школа реалізації перспективи», які майже всі мають, можливо, немає десь місто Калуші, Уля, пані Уляна може ще допомогти, я маю ще десь Кілька націй примірників закупити своїм школам. Бо модель є модель, чи в селі, чи в місті розвитку школи. Вона побачить дійсно, наскільки важливим сьогодні є той процес моделювання, коли бачиш школу як цілісну систему, це раз. Далі ти бачиш кожну підсистему навчальну, виховну, управлінську, методичну, чотири основних компоненти, розумієте, які і складають модель закладу. Кожну підмодель цю маєш, бачиш окремо. І звертаю, звертаю сьогодні в цій технології моделювання особливо на модель виховної системи, яку ми побачимо далі у практичному блоці. І з виходом на модель сьогодні, скажімо так, класного керівника, як основного виховника, реалізатора цієї моделі виховної системи, і модель сучасного учня, випускника, який сьогодні має вийти сформованим з духовно-моральною, життєво компетентною особистістю, здатною жити в цьому соціальному просторі гідного громадянина, професіонала, сім'янина, як пише, пишеться в меті, як кінцевому результаті нашого виховання у програмі «Основні орієнтири виховання учнів перших одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів України».
В заключному практичному модулі педагогічної практики були проведені виховні години з елементами тренінгу, театралізоване дійство та підбиття підсумків слухачів курсів.
Навчити молодь основам підприємницької діяльності має на меті українсько-польський проект «Ініціативна молодь – регіональна система підготовки тренерів із підприємництва для української системи освіти». В рамках реалізації проекту п'ятнадцятого листопада в Калуському бізнес-центрі відбулося пілотне заняття для старшокласників Калуша, Калуського, Галицького і Рогатинського районів. Належний рівень розвитку малого бізнесу в Україні є одним із вирішальних чинників, який мав би сприяти економічному розвитку держави та самозайнятості населення у малих містах та сільській місцевості. Насамперед, уваги і підтримки потребує молодь, яку слід орієнтувати на принципи вільної ринкової економіки, аби бути конкурентноздатними на ринку праці. Навчання основам підприємницької діяльності потрібно починати зі шкільного віку. На вирішення цієї проблеми спрямований українсько-польський проект «Ініціативна молодь – регіональна система підготовки тренерів із підприємництва для української системи освіти». Проект реалізується Фундацією розвитку місцевої демократії, Малопольським інститутом місцевого самоврядування і адміністрації та двома українськими партнерами – Львівською обласною громадською організацією «Західноукраїнський регіональний навчальний центр» та Івано-Франківською обласною громадською організацією «Громадський центр ділові ініціативи». Фінансову підтримку проекту здійснює Міністерство закордонних справ Республіки Польща. В рамках реалізації проекту п'ятнадцятого листопада у Калуському бізнес-центрі відбулося пілотне заняття для старшокласників Калуша, Калуського, Галицького та Рожнятівського районів під назвою «Підприємець. Хто це такий, як ним стати та чи варто це робити?».
Ну, я дізналася від своєї вчительки Наталії Ігорівни, моєї вчительки з економіки, про цей проект. Мені дуже сподобався він через те, що там вчать правильної, як займатися підприємницькою діяльністю. І в мене батьки-підприємці, і мені це дуже важливо в житті, бо я ще в четвертому класі я вирішила, що я мрію стати підприємцем, бути <laughs> так, як мої батьки, і я б хотіла теж стати і займатися такою діяльністю. Е, також тут мені дали дуже багато цінних знань. Наприклад, як можна по-новому знайомитися з людьми. Не тільки що от, е, знайомитися на вулиці, а в якихось так як гуртках і інших організаціях. Е, ну, тут е, дуже хороше, мені сподобався цей заклад, бо тут дійсно можна взяти багато нового для себе.
Враження дуже приємні, дуже цікаво, познайомитися з новими людьми, це, безумовно, дуже добре. Тут ми на практиці дізнаємося, як можна знайти свої риси, які б могли сказати, чи можу я бути підприємцем. Побачити в собі, звісно, складно, проте я думаю, що це можливо, оскільки в мене є ті чи інші здібності, які б, які б я міг використати у підприємницькій діяльності.
В цілому проект, який реалізовується уже впродовж року і зараз наближається до завершення, спрямований на розроблення та реалізацію ефективної методології навчання молоді підприємництву з використанням польського досвіду та на підготовку фахових українських викладачів-тренерів із підприємництва.
В цьому проєкті українсько-польському брали участь п'ятнадцять вчителів, будемо казати, місцевого Івано-Франківської області, Чернівецької і Тернопільської, кращих, які, які відібрано було міськими відділами освіти, вчителі на ці, в цей проєкт на участь. А вже вчителі в своїх школах відібрали, будемо казати, кращих учнів своїх класів, в яких вони викладають економіку. І так попало. В нашому цьому уроці сьогодні приймають п'ять вчителів, тобто це є Маковська Алла Степанівна, вчитель географії та економіки нашої Калуської гімназії, Лісовська Ольга Богданівна, вчитель географії та економіки Сівка-Войнилівської ен ве ка перших-третіх ступенів, Шищак Дар'я Дмитрівна, вчитель географії та економіки Рожнятівського району Сваричівської школи, і Головчак Наталія Ігорівна, це вчитель польської мови та економіки Бурштинської гімназії. Ми пройшли відповідні уроки, навчання і стажування в Кракові, і після цього цим закінчується так якби цей українсько-польський проект. Але надалі я як в бізнес-центрі керівник, то я цю школу бізнесу для школярів, тобто буду робити постійно. Ми можемо, були би бажаючі.
Керівництво Калуського бізнес-центру радо запрошує школярів міста та району, які не мали можливості відвідати це пілотне заняття, прийти і зголоситися до участі в інших цікавих програмах «Школа успіху» та «Ділова англійська».
Щорічно чотирнадцятого листопада у світі відзначають Міжнародний день боротьби з діабетом. В Україні зареєстровано понад мільйон хворих на цю недугу. Однак, за словами медиків, це число насправді є набагато більшим. Захворювання з'являється непомітно і нерідко проявляється лише тоді, коли серйозно уражає судини, органи зору, нирки, серце.
Цукровий діабет – це порушення всіх видів обміну речовин, в першу чергу вуглеводню. Це захворювання, яке обумовлене абсолютним або відносним дефіцитом інсуліну. В даний час на Калущині зареєстровано три тисячі чотириста тридцять чотири хворих з цукровим діабетом. З них тисяча триста дев'яносто вісім – це сільські жителі і дві тисячі тридцять шість – міські.
триста сімнадцять виявлених хворих на сто тисяч населення проти двісті двадцять виявлених хворих на сто тисяч населення по області. Тобто <clears throat> в нас ця проблема вирішується непогано завдяки виявленню, виявленню діабету, власне, на, в, на дільницях, в амбулаторіях, тобто на первинній ланці нашої лікарської допомоги.
За словами районного ендокринолога Галини Зелик, є безліч факторів ризику розвитку діабету, та одними із найпоширеніших – це генетична схильність до цього захворювання, ожиріння, малорухливий спосіб життя та неправильне харчування.
Можна виділити безліч причин захворювання розвитку діабету. Це і ожиріння, і малорухомий спосіб життя, і генетична схильність, і стресові ситуації, і гіпертонічна хвороба та інші судинні захворювання. Також хворі, які, в яких порушений режим харчування. Але тут слід відмітити, що цукровий діабет є першого типу і другого типу. Якщо говорити про цукровий діабет першого типу, де є абсолютна, абсолютний дефіцит інсуліну, обумовлений або аутоімунним якимось процесом, що поражає підшлункову залозу, яка, з якої бета-клітинами виділяється інсулін. Це переважно діабет першого типу поражає молодих людей, які перехворіли чи вірусними захворюваннями, чи мають безпосередньо в родині батьків хворих цукровим діабетом. От, тому такий діабет, він проявляється симптомами ну, трошки по-іншому, ніж діабет другого типу.
У людини, що живе своїм звичним життям, запідозрити цукровий діабет можна у таких випадках, якщо вона помічає, що почала пити набагато більше рідини, ніж це було раніше, при цьому природно почастішали візити в туалет і вони не припиняються навіть уночі, з'являється слабкість, втомлюваність, втрата інтересу до того, що відбувається навколо, свербіж шкіри, погіршення зору. Звичайно, що в таких випадках треба звернутися до лікаря.
Щоб виявити цю недугу, звичайно, всі люди після сорока років повинні обов'язково визначати глюкозу крові раз там на півроку або раз в рік. Ну, по всіх правилах раз в шість місяців обов'язково оце. І крім того, працюючі люди, <clears throat> які проходять медогляд, також обов'язково в показниках диспансеризації є визначення глюкози крові. Крім того, обов'язково здавати загальний аналіз сечі, тому що, можливо, і по, деколи по, власне, по таких загальних аналізах сечі також можна виявити хворого з цукровим діабетом, де ми відмічаємо глюкозурію. Тому що старший вік і літній вік також є одним з факторів ризику цукрового діабету. Ну, і крім того, я ще не відмітила, що одним з факторів ризику є гестаційний діабет, тобто діабет, який проявляється у вагітних жінок. Якщо такий діабет проявляється в вагітних жінок і вони народжують плід більше чотирьох кілограм, то ці жінки і також дітки, які народилися з такою вагою, так є вже в групі ризику хворих на цукровий діабет.
Кожна хвороба, за словами лікарів, дає ускладнення. Для того, щоб попередити розвиток ускладнень діабету, медики рекомендують, по-перше, вести активний спосіб життя, по-друге, дотримуватись правил здорового харчування і, по-третє, регулярно приймати ліки, які призначив вам лікар.
Місяць листопад багатий на визначні дати. дев'ятого листопада ми відзначили День української писемності та мови. Також цього дня, сто сорок років тому, народився відомий поет, прозаїк, літературознавець Богдан Лепкий. А чотирнадцятого листопада минуло сто років з дня народження славнозвісного поета-пісняра Андрія Малишка, автора пісні про рушник та інших пісенних ліричних перлин, які уже давно вважаються народними. Працівники міської бібліотеки філії для дітей номер один організували до цих пам'ятних дат книжкові виставки та спільно із учнями та вчителями п'ятої школи підготували літературну композицію.
Українська мова мелодійна, як пісня солов'їна, барвиста і прекрасна, наче дощова веселка. До рідної мови неодноразово зверталися українські поети. Один із тих, хто обняв у віршах Україну, Андрій Малишко, поет, автор славнозвісних пісень «Рідна мати моя», «Вчителько» та інших відомих творів. чотирнадцятого листопада минуло сто років з дня народження Малишка. З нагоди столітнього ювілею поета міська бібліотека «Філія для дітей номер один» організувала книжкову виставку під назвою «Я візьму той рушник, простелю наче долю». А також в присутності постійних відвідувачів бібліотекар Оксана Федорко розповіла про життя і творчість Андрія Малишка, поета-лірика, який народився у багатодітній родині. Саме в ній майбутній поет змалечку пізнавав красу народних пісень, що їх, сидячи вечорами за прядкою, співала мати. Малишко широко використовує фольклорні скарби свого народу, а також творчі досягнення великих письменників Шевченка, Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, Павла Тичини. Найпродуктивніший етап творчості поета припадає на середину п'ятдесятих років. Він пише прекрасні вірші, які згодом стають відомими піснями. Це «Вчителька», «Як на дальнім небосхилі», «Ми підемо, де трави похилі», пісня про Київ, «Знову цвітуть каштани» та інші твори. І ще один плідний, усебічний та видатний західноукраїнський письменник, який народився дев'ятого листопада тисяча вісімсот сімдесят другому році, Богдан Лепкий. Поет, прозаїк, перекладач, літературознавець, видавець. Він у кожну із цих галузей вніс вагомий вклад в історію рідної культури. Про активну літературну діяльність та про його життя теж розповіла бібліотекар Оксана Федорко. Також цього дня в бібліотечній установі відбулася літературна композиція «Буду я навчатись мови золотої», присвячена Дню української писемності та мови. Підготували літературний захід працівники бібліотеки та учні сьомого А класу загальноосвітньої школи номер п'ять під керівництвом вчительки Марії Стеблинської та бібліотекаря Ольги Пасеки.
А зараз до вашої уваги оголошення. Шановні мешканці міста, адміністрація комунального підприємства «Водотеплосервіс» повідомляє, що у зв'язку із реконструкцією водопровідної насосної станції другого підйому з першої години ночі дев'ятнадцятого листопада буде припинено подачу холодної води на все місто шляхом почергової зупинки водопровідних насосних станцій «Хотінь», «Парк», «Добрівляни». Орієнтовний час відновлення водопостачання на Калуш – двадцяте листопада о десятій годині ранку. Просимо вибачити за тимчасові незручності і створити необхідний запас води. Адміністрація комунального підприємства «Водотеплосервіс». Це вся інформація на сьогодні. Я вам дякую за увагу і на завершення хочу привітати з професійним святом – Днем працівників радіо, телебачення та зв'язку своїх колег із районного телебачення «Незалежність», радіо «Калуш еф ем» та радіо «Шанс», а також працівників кабельних телебачень ай ті Люкс і Т плюс, Укртелекому та інтернет-провайдерів. Творчих вам успіхів, оптимізму, гарного настрою і фінансових гараздів. На все добре.